У цьому світі все має свій сенс. Сонце світить, річка тече, зерно дає колос. Так само і в праці кожної істоти є значення. Бджола маленька, але надзвичайно працьовита. Щодня вона летить від квітки до квітки, збирає нектар, будує стільники, створює мед. Її робота непроста: спека, вітер, дощ, небезпека навколо, але вона не зупиняється. Бджола служить не лише собі, її мед утримує весь вулик, а люди цінують плоди її праці. Бджола – приклад тих, хто чесно працює, створює добро і не чекає подяки. А тепер шершень. Він не вміє робити мед, не збирає нектар, не допомагає іншим. Він літає і шукає, де готовий результат можна вкрасти. Побачивши бджолу, шершень починає насміхатись. Нащо ти так горбатишся? Світ створений, щоб брати, а не працювати. Але вся мудрість шершня – лише прикриття його лінощів і жадібності. Байка вчить нас простій істині. Хто працює, той творить, хто лише забирає, руйнує чужу працю і втрачає себе. Шершень може красти мед, але ніколи не відчує справжньої радості створення, тому що радість праці – це не просто результат, це шлях, розвиток, гордість за зроблене власними силами. Бджола – символ працелюбності, чесності, мудрості і корисності. Вона маленька, але приносить велику користь. Вона годує вулик, запилює квіти, дає людям мед. Шершень – символ неробства, заздрості й паразитування. Він живе солодко, але не заслужено, і його солодкість чужа. У людському житті теж є бджоли і шершні. Одні працюють, навчаються, допомагають іншим, створюють нове. Інші лише критикують, сміються чи намагаються користуватися чужою працею. Та суспільство поважає саме тих, хто будує, створює, вдосконалює. Мораль байки проста і сильна. Справжня гідність у праці. Чужим можна тимчасово скористатися, але своє треба здобути. Обирай шлях бджоли, твоя праця – це твій характер, твоя сила, твоя доброчесність. Пам'ятай, хто працює, той сяє, хто живе за рахунок інших, зникає без сліду.